Друзі, привіт! На сам початок хочу всіх вас запитати, хто дивиться це відео, чи знаєте, що потрібно для українця в Польщі, щоб зараз легально працювати?
І що?
Тобто ви заїхали після 24.02, що вам потрібно, щоб легально працювати в Польщі і не переживати? Обов'язково напишіть в коментарях, не забудьте підписатися на цей канал і поставте, будь ласка, лайк. Дуже просто, потрібно умова о праці, умова злецення, умова о dzieło, тобто підписана умова з працедавцем і запрошення на роботу. Або якщо запрошення працедавець не дає, а після 24.02 не є обов'язковим запрошення на роботу, то щоб роботодавець зголосив, що він взяв іноземця на роботу. В ужонд він має піти і про це зголоситися. Все, більше нічого не потрібно для легальної роботи в Польщі на даний момент. Але, виявляється, не всі це знають, а якщо знають, то нехтують цим правилом.
Ой-ой-ой.
Тому що буквально от на днях, 2-3 дні тому, Страж Гранічна в Гданську, Страж Гранічна в Тарнові зробила такі свого роду рейди, перевірки на підприємствах різних. І, наприклад, в Гданську Страж Гранічна перевірила 133 іноземці, з них 77 були нелегально влаштовані на роботу. Тобто вони або не мали запрошення на роботу, або не мали підписаної умови. Або, якщо вони приїхали після 24.02, то про них не сказав нічого в ужонд роботодавець. Та це є вина роботодавця, що він не зголосив. Але страждають також іноземці. Страж Гранічна з Тарнова перевірила 760 іноземців, із них 64, в тому числі українці, теж порушили легальність праці в Польщі. Теж не було підписаних умов, не було запрошень або не було зголошено те, що люди працюють в того чи іншого роботодавця. Або якщо було зголошено про іноземця, то невірно було зголошено. Йому, наприклад, дали одне робити, а в ужонд сказали, що іноземець буде робити інше.
Це неправильно.
Це теж має відповідати дійсності. Ви як підписуєте умову, в умові вказано і заробітки ваші, скільки ви годин будете працювати і на якій посаді ви будете працювати. Це має збігатися з тим, що ви робите на тому підприємстві при перевірці Стражі Гранічної, інспекції праці чи інших служб, які мають право це перевіряти. Як повідомляє Страж Гранічна, як роботодавець, так і іноземці будуть покарані. Роботодавцеві грозить штраф, то вже суд буде розбиратися. Для іноземців ще до війни це грозило депортацію. Що буде зараз загрожувати, Страж Гранічна не повідомлює, але точно в повідомленні було вказано, що іноземці також будуть покарані. Я думаю, що це може бути якийсь штраф. На 100% не впевнений, що я все ж таки надіюся, що людей не депортують, а дадуть штраф, так що вони задумались і на наступний раз прослідкували за своїми документами і за тим, щоб роботодавець зголосив їх. Тому, друзі, моє сьогоднішнє відео спрямовано для тих людей, які деколи мені, до речі, пишуть і питають, а що буде, якщо я нелегально працюю?
Не працюйте нелегально. Для легальності роботи в Польщі не треба дуже багато знати. Треба буквально два документи, а навіть один документ і одне зголошення в ужонд. Це умова підписана, і це зголошення в ужонд або запрошення на роботу. І все. І ви працюєте легально. Не забувайте за це. Говоріть про це своїм друзям, знайомим чи родичам, щоб вони не порушували цього правила, а Страж Гранічна все ж таки контролює і перевіряє надалі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй.